Де б'ється Случ у береги камінні, незмінні у мінливості століть, в старому Новограді, на Волині, старенький будиночок стоїть. Цього будиночку привітні стіни, домашня тишина його тепла були найпершим світлом для дитини, що народилась тут і тут росла. Виховуючи своїх дітей, батьки-інтелігенти слідкували за особистими стосунками, знаючи, що діти більше всього звертають на це увагу. Батько – гербовий заможний українсько-козацький шляхтич, дослужився до дійсного статського радника, мав неймовірні здібності до математики і фінансів, був відомий своїми саркастичними висловами, характером добрий, спокійний, але впертий. Мати – вольова дворянка із старовинного роду з активною соціальною позицією, письменниця, поетеса, публіцистка, перша жінка-журналістка. Батьки вимагали від дітей послуху, при тому діти любили їх, поважали, як і батьки своїх дітей. Тато у декреті – це насправді досі рідкість для українських реалій, але для родини Косачів це було нормою ще наприкінці XIX століття. Адже коли в подружжя народилась Лариса, Олена Пчілка занедужала на анемію і поїхала лікуватись до Європи на півроку. А Петро Косач залишився вдома з двома маленькими дітьми. І щоб належно за ними доглядати, він узяв відпустку на роботі. Батьки мали чималі кошти, як для села, але одягали дітей у простий сільський одяг, щоб діти не видавалися панами і були рівними. Цим прищеплювали любов до людей, до природи, до національного одягу. Діти в сім'ї виховувались саме на українських національних традиціях, в любові до рідного слова, до рідної землі. Діти з матір'ю їздили по навколишніх селах, знайомились з незайманою природою, побутом селян, поліським фольклором, волинськими ремеслами. Вони добре знали інші мови і традиції. Найменша Ізидора згадувала: Олена Пчілка, коли вчила когось із своїх дітей чогось, рідної чи чужої мови, то ставила великі вимоги, а водночас за різні дитячі пустощі й провини не карала. Прокидалися діти Косачів біля 9 ранку, одягалися, пили чай, йшли на прогулянку і самостійно розпочинали навчання. Вони знали, що навчання – щоденна, систематична, наполеглива праця, і все в житті дається працею. Найперші ж уроки повинна надати мати, тому діти бачили Олену Петрівну завжди в роботі, яка поєднувалася з грою. В сім'ї неординарних дворян народилося шестеро дітей. Обоє батьків розуміли: хочеш виховати гідних людей – попіклуйся про оточення.
І тому вони збирали вдома найкращих та й найсвідоміших людей того часу. Діти вбирали атмосферу та ідеї. Їх відвідували лікар Пилип Іринейович Немоловський з дружиною, Михайло Старицький, український письменник, драматург, актор, театральний режисер, Микола Лисенко, український композитор, піаніст, диригент, педагог, збирач пісенного фольклору і громадський діяч, родина бібліографа, фольклориста Михайла Комарова. Діти Косачів не ходили до звичайної школи, але освічені батьки передали їм свої знання, і кожна дитина отримала гідну освіту та професію. Старший брат Михайло – математик, фізик, метеоролог, перекладач, письменник. Ольга – лікарка, перекладачка, письменниця, бібліографиня, етнографиня. Саме вона стане бібліографом Лесі і власним її лікарем. Оксана – музикантка, викладачка французької мови, перекладачка. 2 роки дівчинку звали Тамарою, а потім мати передумала і охрестила її як Оксану. Вищу освіту вона здобула у Бельгії. Микола – інженер-агроном за фахом. Закінчив політехнічний інститут, громадський діяч, голова земської управи. Ізидора – українська мемуаристка, перекладачка, агроном за освітою, діячка культури, почесний член Союзу Українок Америки. Олена Петрівна вчила дітей, по її виразу, цінити в людях людину, себто її голову і совість, а не шапку і чоботи. І діти на все життя запам'ятали цей урок, ставши гідними та відомими усьому світу українцями.